Добре.
Так, шановні колеги, продовжуємо нашу роботу. Наступна наша трансляція присвячена темі забезпечення захисту від шуму.
Ну, хто проходить періодичне підвищення кваліфікації вже там п'ять років чи там сім років назад вже слухав частково, да? От. А хто впе-, хто вперше отримав сертифікат, то ця інформація буде новою, звичайно. Так, дивимося, що ми маємо. тринадцять людей. Ну, у нас вже не буде стільки, скільки у нас було вчора, тому що у нас там були всі спеціалізації, зараз ми вже там окремі, а ми, хоча ми запрошуємо всіх слухачів, можна слухати всі лекції, нема, нема питань. Так, чотирнадцята нуль чотири. Ще пару хвилин і будемо розпочинати. Так. вісімнадцять людей доєдналось. Зараз двадцять буде. Так що дочекаємось, будемо запускати. Так. Добре, будемо переходити на трансляцію.
Доброго дня. Значить, мене звати Сергійчук Олег Васильович, я викладач будівельного нашого університету, кафедри архітектурних конструкцій. Ну і е, крім викладацької роботи, приймаю участь у розробці нормативних документів, які стосуються питань будівельної фізики. Ось якраз захист від шуму, він є одним із розділів цієї науки. Ну і е, вже більше ніж п'ять років тому назад ми зробили комплект документів по захисту від шуму. Вже його треба трошки редагувати, але поки що ми будемо розглядати його в тому стані, який він є. Деякі питання, які пов'язані зі зміною, я буду вам доповідати. Ну, а в цілому будемо орієнтуватися на той, на ті стандарти, які зараз ще діють. Зразу хочу сказати, сказати такий нюанс, що взагалі цей, ця зустріч була присвячена тим слухачам, які вже ну, слухали попередній, попередню лекцію, там був вступ такий до захисту від шуму. Але я знаю, що є також і слухачі, які вперше присутні, тому мені треба буде на певних питаннях зупинятися на питаннях, які ми ну, вже розглядали більшість з вас. Ну, повторення мать учення, тому це, я думаю, не дуже буде вас напрягати. Ну і починаємо нашу роботу. Значить, ось на цьому слайді представлений той комплекс нормативних документів, який зараз ще діє. Ну, бачите, тринадцятий рік, тобто вже пройшло, ну, практично біля десяти років. Тому дійсно деякі питання вже потребують, потребують вдосконалення. Так ось цей перечень документів, який, цей комплекс документів, він складається з Д Б Н, захист територій будинків і споруд від шуму, і чотирьох Д С Т У. Причому Д С Т У класу настанова. Тобто, то, що вона настанова, це каже про те, що в цих документах наводяться дані, які дозволяють будь-якому будь-якому, будь-якої людини, якщо він бажає вирішити питання захисту від шуму. Ну, бажає, може і не бажає. Якщо треба вирішити якесь питання, то якщо уважно пройтись по цим стандартам, то дійсно можна е, вирішити це питання, ну, в той мірі, в якій це відповідає нашим діючим документам. Я хочу сказати, що це дійсно так, тому що я перевіряв основні положення цих стандартів на наших двоєчниках, тобто студентів, які прогуляли лекції, були відсутні на лекціях. Я їм давав відповідну задачу, давав посилання на документи, давав, давав документи ще в тому виді, в якому вони були нами підготовлені. Ну, і, в общем-то, практично всі вирішували задачі. Деякі, деякі навіть питання, які вони не мог-, не змогли вирішувати, ми потім коригували, і таким чином від них була користь, тому що стандарти стали більш доступні для того, щоб ними користуватися. Ну, а стандарти які? Ось бачите, значить, їх чотири стандарти. Значить, перший стандарт – це настанова з проєктування захисту від шуму в приміщеннях засобами звукопоглинання і екранування. Ну, це стосується більш всього виробничих приміщень, тобто там, де є великі цеха, де в цих, в цих цехах стоять потужні якісь машини чи устаткування потужне, і там повинні бути прямо в межах цього цеху повинні бути працювати люди, і їх треба захищати від шуму. Ось в цьому випадку якраз використовуються засоби, які і перераховані в цьому стандарті, ну і вирішуються задачі, які ж теж там розв'язуються. Інший документ – це документ, значить, має назву «Настанова з розрахунку та проєктування засобів захисту селищної території від шуму». Ну, це документ практично є в кожній проєктній, в кожному проєкту, який зараз розробляється, тому що ми будуємо в межах міста, як правило, і питання, пов'язані з захистом від шуму, вони дуже важливі і потребують розв'язання. Ну, а враховуючи те, що змінилися певні матеріали інші, змінилися самі транспортні засоби, <clears throat> їх стало дуже багато, цих засобів, а дороги у нас дуже вузькі, пробки постійні, і тому це дійсно виникають питання, які треба розв'язувати. Ну, а крім того, у нас, крім транспортних засобів, є ще інші засоби, які впливають на наше самопочуття з точки зору шумового забруднення. Це різні майданчики, різні там, магазини, спортивні майданчики та таке інше. Тобто тут теж комплекс питань, які треба розв'язувати практично в кожному проєкті. Наступний стандарт – це настанова з розрахунку та проєктування звукоізоляції огороджувальних конструкцій житлових і громадських будівель, будинків. <clears throat> Ну, дійсно, ну, це теж, тобто у нас зараз будується більше всього житла та громадських будинків, виробничих будинків. Дуже мало будується, на жаль. Ну, а виходячи з того, що в кожному будинку у нас є якісь шумні приміщення, є устаткування, ліфти, там, вентиляційні камери та інше, виникають питання, як від них захиститися. Ось цьому якраз і присвячений цей стандарт. Ну і нарешті останній стандарт, тридцять п'ятий, це настанова з розрахунку, з розрахунку рівнів шуму в приміщеннях і на територіях. Це теж, бачите, начебто перекликається з стандартом тридцять третім, тобто і там у нас шум на території, і тут у нас шум на території. Але тут мається на увазі території захист від шуму виробничих якихось, якихось, ну, виробничих будинків чи виробничих агломерацій якихось. Тобто це захист від не шуму міста, а шуму виробничого. Ну і крім того, захист в самих приміщеннях, які складають наші фабрики, заводи і таке інше. Тобто це, це такий комплекс документів. Ну, хочу сказати, що вже вийшли певні і додаткові стандарти і Д Б Н. Наприклад, вийшов Д Б Н з проєктування значить, видовищних споруд. Значить, там є це теж розділ, присвячений роз-, проєктуванню залів різного призначення і захисту цих залів від шуму. Ну, ми це розглядати сьогодні не будемо. Це окремий, окремий, е, окреме питання. Тобто, якщо казати про розділ будівельна акустика, то він складається так з трьох розділів. Це архітектурна акустика, будівельна акустика і містобудівельна акустика. Так ось, в даному випадку ми будемо якраз розглядати два останні питання. Архітектурну акустику ми не зможемо. Ну, це, це специфічна задача, яку вирішують архітектори більше. Значить, необхідність розробки норм по захисту від шуму виникла тому, що до цього часу, до, до, до того, як почали, почав діяти цей, цей комплекс документів, у нас працював ще дуже старий СНІП сімдесят восьмого року, СНІП два три сімдесят вісім, защита від шуму називалася. Ну, це дійсно був дуже хороший свого часу документ, він виконав повністю, в повній мірі свою функцію, але за сімдесят восьмого року до навіть дві тисячі тринадцятого року пройшло більше тридцяти, тридцяти років, і питання, які там розглядались, дуже застаріли. Ну, наприклад, в, в старому СНІПі розглядався лише так званий еквівалентний рівень шуму, тобто шум, який в середньому за певний час, ну, середнє значення шуму за певний час. Ну, а це ми розуміємо, що дуже мало, тому що може бути виник-, виникнути якісь коротко, короткострокові шуми, які виникають, які призводять до дуже поганого самопочуття людей, які знаходяться в цій, в цьому шумі. І тому це одно, одне з питань. Інше, інше питання було те, що там частоти були обмежені. Ми чуємо гораздо біль, ну, багато більше частот, які можуть нас дратувати. І тому це теж треба було змінювати. Ну і якщо казати про захист від шуму сімдесят восьмого року, то він складав приблизно двадцять п'ять сторінок, а вже сучасний Д Б Н, він вже, ну, біля ста сторінок, де, крім того, до нього ще чотири стандарти. Тобто дуже суттєво змінилося відношення до шуму у всьому світі. Приділяють велике значення в європейських країнах. Ну і е, тому і треба було розробляти новий Д Б Н. Ну і ці, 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 ці документи, вони і були е, зроблені так, щоб вони співпадали з задачами, які були поставлені директивою Ради Європи ще в вісімдесят восьмому року. Значить, і е, ми намагалися зробити так, щоб в наших документах взяти все краще, що було в Європі на той час, але деякі питання ми залишили і так, як ми привикли вирішувати. Тобто в певних, певних моментах все ж таки виникає така доцільність використовувати дещо те, що розроблено в країні, яка і, в якій і розробляється відповідний документ. Це загальна європейська тенденція, тобто в Європі є загальноєвропейські документи, але і є так звані національні додатки к цим документам, які, в принципі,